Усім привіт, з вами я, Plionc4ik. А ось мой, м- моя сестра зайшла, зайшла на приватний сервер. Ось я зараз до неї підійду. Ось цей бокс, який я буду оберігати.
Хоть играть
Улян, скажи привіт моїм підписникам чи глядачам.
А. Всім привіт!
Дай скажи, що тебе звуть Одна Доза. Чи просто Шокопа.
Мене звати Ода Доза.
Чи Шокопа.
Шо?
Все, пішли.
Уля, туди! Ти куди йдеш?
А, точно, у тебя, у тебя пи- ну, у меня пенсия вот.
Карапуз. Пус. Чокопуз. Ось. Вау. Уля, ну тільки давай нормально, не як було.
Добре.
Взял такой.
Ну не так! Ось раунд вже почався. Ось у неї нема ніяких трінкетів, а у мене є. Ось. Видно. Все, пішли. Опа. Зі старту потрібно. О, Уля, це було мені! Потрібно. Все, давай, натискай на це.
Ждем, пока она обновится, да, что что
А я на себе на... забирай. Уля, давай пищи.
Хоп.
О. А хто це там вже біжить? А, Брайтні.
За мною погоня була.
Ну, когда там обновится, да? Ну, когда будет следующий
А, а я взяла три, е, два рази гонки.
<coughs> Жуйки. Це. Просто я хворію. Та постарайся не кашляти.
У меня Джек Смол Секс. Джек Мо Секс Широ.
Ой, як темно.
Ну, звісно.
Что?
То можеш зробити яскравіше екранчик.
А, тебе далеко?
А, сейчас, сейчас уменьшил. Я уверен, что сейчас показывается.
Улян, да не хвилюйся.
Или на разум.
Я всього лиш тобі допоміг отримати орнаменти ці.
Что это такое? А, фу, нет, да, я не буду на этой карте играть.
Боже, бокс, ти куди пішов?
Не подходи ко мне.
Я не дам забрати мою сестру. О, все. Біжить за мною.
За тобой погоня целая. Два полицейских за грабежем.
Ні. Не так.
Найс. Ладно, берем что.
Опа. Улян, ти в АФК?
Нет.
А, ні. Я ж тобі сказав. Ми на російській не розмовляємо.
А, ой.
Ай, ты сзади был?
Спати хочеш?
Так, не, пон... не зрозумів.
Где ты, чмошник?
Я в тебе одно хп.
Ні.
Два.
Ні. Два.
Нищий просто.
Я говорила два.
На изи.
Ти ска... ти казала один.
Я казала потім два.
Ты мене. Ты молодец. Нет. Нету спасибо.
Ну що, знайшла машину? Уляна, тут, тут ж машина не виконана.
Я бачила, я капсулу забирала.
Біжить за мною. За мною.
Где ты? Hello, чувак.
Я музыку слушаю.
Давай. Так. Ось так зроблю.
Да.
Ого! А це вже серйозно. Блян, давай біжи, біжи.
Ай!
До ліфту. А, я бачу вже тебе.
Я погнали на Инку легаю, блядь.
Я вже тут. Так. Ну і ще один Дінамдас. Це для швидкості, Уля.
А bye bye.
Цукерка. Купляй цукерку.
А що мені? О.
Ай, мама приїде!
Прям, ти хочеш, щоб у тебе був якийсь main, main персонаж?
А?
Ти хочеш main персонажу? Ме- пер- День тр- на Денді, а Спраут хочеш?
То що це я хочу?
Ні, це не main. Ну, для мене це основний. Ой, блін. Так, і хто ще?
Я тебе в голову шмалял. Ты прикинь, ты выходишь слева у меня, ну, у тебя справа. Я тебе в голову шмаляю, и ты
Так, Філіппін. Опа. Щось він довго ганяється.
Что делать, если он кулицу? Попроси тебя кулицу.
Опа, бокс.
Что? Как ты под двумя флешками выжил?
Ух, швидкість. Ту-ту-ту-ра.
Ты что, от флешек уворачивался?
Па-па-па.
Зачем?
Ух.
А, стрёмно было из-за того, что ты слился нахуя. Не, я у тебя на бас только сегодня услышишь.
Ту-ту-ту-ра. Опа.
Надо кое-что заплачу. О, музыка реально веселая.
Чик.
She calls.
Давайте сюди твістити.
На поясе.
Гоп-хоп-хоп.
Прям в.
Для контролювання цих двох майна. Три сюди. О! Ось вона бігає.
Я сказал, ну в.
Хопа. Далі просто не цікаво, та й я поставлю на паузу.
Да как это кот?
Так. Вже почався третій поверх, а тут вже Джинджер.
Ай, около мене.
Ой, блін. Опа, забрав Джинджер.
У меня музыка страшненькая.
Нап, ноп, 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 ноп. Так, щось довго бігає.
Все, сломал игра.
Цей тульський пряник.
Обычно.
Давайте швидше. Бігайте.
Через сюда залез.
А не як. Оце креветка. Ганяється. Блін. Чи я думаю, що креветка... Ця креветка швидше бігає, чи...
Теперь я сейчас быстренько выиграю. Ах ты ж чмо.
Так, ось так. А якщо ось так. Ця креветка швидше, ніж це.
десять получится.
Ніж Джинджер. Тобто, му... то можна дістрактити без цього песка. Опа. Так, треба контролювати цих двох. Глян, я знаю, де машина одна. Ну, цей, ці моменти далі не цікаві.
Сейчас.
Ось. Ось вже наступний поверх.
А, за мной погоня, Илья, за мной погоня.
З Поппі.
Илья, спаси.
Луї, кулька. <gasps> Бігуча. Блін, треба її врятувати. Ось так, ось так, ось так. Я вже до тебе йду, Уль. Колбас.
У мене мінус хп.
Плачу, що у неї мінус хп.
У мене не, не двісті дев'яносто дев'ять.
Ну, зараз я поставлю на паузу, тому що тут теж нудно.
Давай на п'ятому.
Зараз я буду запугувати цю уль... цю одадозу. Так, шукаємо її.
Я все чула.
Шукаємо. Ні, ти нічого не чула.
Чула.
Ти погано слухаєш.
Сам ти поганий.
О, ось.
Доремі. Сіль.
Ось вона.
Сіля. Вони дуже гарні. <laughs>
О, запугиваємо, запугиваємо.
Так я все чу- чула.
А якщо я зроблю ось так. Все. Блин, грэб, Уля. Блин, грэб. Уляна, бери то, что со, знак, со с вопросительным знаком.
Нет.
Да. Какашка. Улян. Это всего лишь что увеличивает количество стамины на десять. Не умножает, а прибавляет. О, орнамент. Орнамент. А. Блин. Коал. Пес. Будеш майонез? Ага, ага, каже пес. Він не, що він не любить майонез. Ось бокс ходячий.
Сам ти ходячий, а ти кролик ходячий.
Ні, я не кролик. Улян.
Йоколомен!
<laughs>
Динозавр!
Ні. Це пес, будеш майонез? О, <laughs> пес, який ходить, який хоче майонез.
Годзилла!
Ні. Він хоче.
Стой, я хочу сфотографувати.
Оу! Дуже швидко було. Блін. Непал... Непал... Непальський шоколад. Ну тут теж нудно. Тоді я вимкну. Троп... Поставлю на паузу. Ось, вже починається шостий. Денді мені. Я купив у Денді оцей кабель.
Я теж хотіла.
Копірка. Амстердірка.
Іди в дупу.
Так, зараз я буду перевіряти, які тут твістеди. Бокстен та Руді.
Ти теж заповняй. Не будь докторатором.
Давай оленьонок. Уля, ну що, я, допі... я тобі допоміг заповнити машину?
Угу. Ще можеш ще?
Ні, я не можу.
Чого?
Я, я дистракчу зараз.
Не, е, так, е,
Ну, тут теж нудно. Тоді просто пропущу.
я зараз вас на паузу поставлю.
Поставлю на паузу.
Я не знаю, який.
Це для вас буде як секунда, а для мене пару хвилинок.
Ми, я скоро вернусь. Так.
Так.
Зараз
Ось, ось вже сьомий поверх. Улян, вибирай Lost and Found. Lost and Found, Уля. Так, це.
Так, е, вона зараз.
Шоколадка. Ну, зараз я тут теж буду перевіряти, які тут твістеди.
Мені нічого не. Мені нічого не дали. Е, Я на них ображена.
Опа. Луї зі старту.
Буду зараз все по, на... по новогодському.
По новорічному, Уля. Ні, це не по ново...
Ой.
Ні, це не по новорічному. Де цей другий твістед? А, тут ще й Космо. Цей рулет ходячий. Уля, ти вже замітила, що тут опять машин?
Так. Я тільки зараз побачила. Ой. Ну, вибач. Я зараз, я скоро до вас повернусь.
Да де це Космо?
Ай, як ви мене.
А, ось вона. Вже забрав на себе. Все забрав на себе. Так, ну тут буде теж нудно. Чи я не знаю. Ну, просто поставлю на паузу. Коротше, нам Денді продав медкіт. Мені та цьому боксу.
Ми, е, у дідусь.
Все, пішли.
Ой!
Ой, блін. Капець.
Люди, світло виробили. Ну, як у нас в країні не по ночам світло вирубають.
Поппі.
А юкали мене.
Так, ось Поппі.
Help me.
Тіша. Та все.
Надіюсь, на восьмого по... на дев'ятому поверху вже так.
Ну а на цьому все. Ось цей бокс вийшов. А на цьому все. Усім пока. Да вибачте за те, що я настільки довго зник.